29 грудня відбулась 19-та сесія Лозівської районної ради сьомого скликання. Остання сесія в цьому році. Депутати внесли деякі зміни до районного бюджету поточного року. В рамках процесу декомунізації перейменували окремі заклади культури району. Комсомольський сільський клуб отримав назву Миролюбівського, Радянський став Степовим, Петрівський – Українським. Відповідно, змінили назви і бібліотеки цих населених пунктів. Сесія підтримала зміни до рішення районної ради про встановлення розміру плати за харчування дітей у навчальних закладах Лозівського району на 2017 рік. Діти дошкільного віку в навчально-виховних комплексах району будуть отримувати харчування на суму 24 гривні 50 копійок в день, в тому числі 14 гривень 70 копійок за рахунок районного бюджету та 9 гривень 80 копійок батьківська плата у сільській місцевості, 9 гривень 80 копійок за рахунок районного бюджету та 14 гривень 70 копійок батьківська плата у міській місцевості, тобто у відповідних закладах Краснопавлівської та Орільської селищних рад. Також депутати надали згоду на прийняття у спільну власність територіальних громад Лозівського району з комунальної власності Краснопавлівської селищної ради майданчика для ігрових видів спорту, який за своїм станом потребує відновлення.